Одностатеві шлюби. Опитування С4. У липні 2022 року потрібну кількість голосів набрала петиція про легалізацію одностатевих шлюбів в Україні. Для того, щоб розглянули петицію, необхідно було 25 тисяч підписів. Що думають чернівчани про узаконення одностатевих шлюбів?
Я проти.
І проти того, щоб їх узаконювали?
Так.
А чому?
Тому що це не по слову Божому. Бог сотворив Адама і Єву, чоловіка і жінку. І вони повинні жити.
Негативно.
І ви проти того, щоб їх узаконювали?
Проти.
А чому?
Біблія забороняє одностатеві шлюби. Це гріх.
Я не відчуваю якогось негативу до, наприклад, ЛГБТ-спільноти, але все-таки, оскільки це є неплідні шлюби, які не приводять до народження дітей, я, можливо, на даний момент не зовсім за них за, але я однозначно проти їх переслідування.
Негативно, звісно.
А чому саме так?
Ну, тому що це ж Богом не призначено. Богом що? Чоловік і жінка. Оце є шлюб. А це просто ізвращення.
Нормально.
А як до узаконення шлюбів одностатевих?
Ну, у кожного є свій вибір. Це є життя. Хтось так, хтось так любить.
Нормально.
А до узаконення одностатевих шлюбів?
Теж нормально, це треба, це потрібно.
А чому саме так?
Тому що вони теж люди, як і ми, і теж так кохають, так народились.
Ну так собі, якщо чесно.
А чому саме так?
Ну, якщо брати так з чоловічої точки зору, то жінки з жінками ще так, а чоловіки то не дуже.
А чому?
Ну, точно не так повинно бути. Але ми якби йдемо до Європи і у нас все можливо, в общем.
Проти.
А чому?
Ну, не знаю, це ненормально.
А до узаконення одностатевих шлюбів?
Проти категорично.
Позитивно.
А чому саме так?
Ну, не знаю, просто.
А як ставитись до узаконення одностатевих шлюбів?
Теж позитивно. Кожна людина сама вибирає, кого любити.
До одностатевих шлюбів, ну, нейтрально ставлюся, якщо чесно.
А чому?
Тому що якщо це мене не задіває ніяк, типу, мені все одно.
А як ставитись до узаконення одностатевих шлюбів?
<laughs> Та нормально, типу, в Європі, ми ж йдемо в Європу, правильно, от в Європі так, значить нормально.
Ой, <laughs> погано.
А чому?
Ну, бо для того Бог сотворив чоловіка і жінку, а не для якихось одностатевих. Це, по-перше, не є ніяка невідповідальність. Це є дуже погано і бридко, одним словом.
У кожного свій вибір свого особистого життя. Як кому подобається, хай і живуть.
А як ставитись до узаконення одностатевих шлюбів?
Та ми ж в Європу йдемо, то певно <laughs> позитивно.
Дуже погано.
А чому?
Тому що це ненормально. Ні дітей, нічого. Це як взагалі?
Як ставитись до узаконення одностатевих шлюбів?
Тим більше. <laughs> Ні. Категорично ні. Слава Богу, що ми живемо в такій країні, де поки цього всього нема, так як в інших країнах.
Ну, я ставлюсь не дуже добре, бо це, мені здається, неприродно. Одностатеві шлюби.
А до узаконення одностатевих шлюбів?
Теж я ставлюсь погано, тому що, ну, це, як я вже казав, це, ну, неприродно, щоб хлопець з хлопцем було. І це ще узаконювати, ну, я вважаю, що це не добре.
Нормально.
А чому?
Ну, я вважаю, що не треба лізти у чуже життя. Живе як хоче.
Як ставитись до узаконення одностатевих шлюбів?
Нормально. Ніхто не має, ну, права лізти у чуже життя, щось диктувати свої правила.
Думки опитаних зводяться до того, що кожна людина має право на власний вибір.